Ну що ж.
І це правда, Люся. Ти зараз за кадром сказала слова, які я повинен озвучити для всіх глядачів, що це, мабуть, дуже смачно. Це не, мабуть, дуже смачно, це реально, Люся, смачно.
Просто Остап, наш оператор, будь ласка, Нестор, Нестор, Остап, Микола, всі тут працюють.
Антон.
Так, подивіться, будь ласка, на набір інгредієнтів. От просто зараз слинка має потекти, тому що, подивіться, у нас тут є все для того, щоб приготувати бур- бургер-бульбу. Бульба-бургер.
Бульба, бульба-бургер.
Бульба-бургер. Бульба.
Тобто, як він буде складатися? Замість хліба у нас будуть звичайні деруни. Для того, щоб зробити деруни, треба натерти картоплі, додати туди борошна, е, солі, цукру, <laughs> трошки і перцю.
Так. Ага.
І почати, власне, робити звичайні деруни, які потім...
А потім перетвориться на, от, власне, замість булки буде наш дерун. Але найголовніше, давай, давай, погнал.
Русик, я, я погнав уже, правильно?
А, значить, у нас пательня розігріта до середнього, до середньої температури, але найголовніше, друзі, коли ви натираєте картоплю, увага, я вас дуже прошу, я рекомендую, будь ласка, коли ви натерли, від, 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 треба трошечки помняцькати руками для того, щоб зайва рідина просто пішла в нікуди. І тоді у вас залишаються лише шматочки картоплі. Ви будете їх відчувати після смаження, після термічної обробки. Це буде дуже смачно. А більше того, зважайте на те, що є сорти крохмальні картоплі. Я рекомендую не крохмальні сорти картоплі для сьогоднішньої страви.
Ну, е, взагалі на, деру, на деруни йде стара картопля, коли є молода, якось дивно, да, відчувати.
Молода, ні, ні, ні.
Е, але молода на це не підходить. І в нас є, я, знаєш, спеціально їх зробив такими трошки більшенькими.
Ти товстими зробив, да? Так?
Я дивлюся просто, які в нас уже готові є дерунчики.
А я люблю тоненькі.
Дивіться, які. Русик, може ми вже почнемо
О,
Можемо, можемо.
е,
Тут
во!
робити...
смажимо, там е, робимо.
Да, ми будемо паралельно смажити, а паралельно будемо робити деруни, е, не верніше, не деруни, а бургери.
Ну, здавалося б, та, друзі, а, не, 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 ніякого а, борошняного, а, ніякого, ніякої булки не буде.
Будемо робити вже готовими. Де в нас
Буде картопляники, їх називають, або деруни знизу і зверху. Бачите варіант, який у вас на екрані. Я не знаю, наскільки він буде презентабельний в нашому виконанні з, Юр, з Юрою
Клас.
прекрасний він буде, обіцяю.
Горбуновим, але найголовніше смак. І Люда Барбір оте відчує і передасть той смак, тому що на картинці це одне, а в роті
Угу. Слухай, ну
Дивіться.
це інше.
там такий ресторанний варіант, у вас буде по-домашньому.
О, диви, диви, диви.
Дивіться, у нас один
Нестор, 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 сюди. Сюди, сюди. Опа. Диви, як... Ну, от подиви, як...
Є. М.
Оце, оце, оце тема, оце
профі.
А можеш трішки притиснути, щоб вони тоншими були, не були
тема.
Вони
Отак.
товстими? Отак, а, є.
зараз вони самі так стануть.
Угу.
Так, а я вже одну половинку нашого бульбобургера намастив е, гірчицею.
Кайф.
Другу половинку треба намастити кетчупом. Треба, щоб воно трошечки в, впиталося і Тому що ми саме їх будемо між собою з'єднувати.
Варіація. Дивіться, ну ще між, між ними має бути котлета.
А між ними, між ними.
Ми їх називаємо котлетою або біфштекс. Да?
Так. Тепер у нас ще не нарізаний огірок. Десь я хотів знайти, де в нас є ця швидко чистилка огірка, але не знайшов її. Будемо різати так.
Ти маєш на увазі, а, економніш чи що, Юр?
Немає цього ножа.
Дивіться, друзі, сир, звісно, має велике значення. Ми можемо от покласти такий сир, як а-ля плавлений, але найголовніше, що я вам рекомендую, іноді натирайте сир, твердий сир на а, бургер і між ось цими прошарками інгредієнтів смачних, овочевих, а, можна а, зробити просто кайфець.
Давай.
Так, поклали сюди сир.
Клас. М.
Так, дивися, як я великим ножем все-таки швидко встиг е, почистити огірок. Його можна і не чистити, але я
Оце ці.
Ну, от ці огірки, ти знаєш, я завжди чищу ці огірки.
боюся, щоб там не було ніякої гірчинки. Ну, бо вони можуть бути гіркими, то...
Да.
Але дивіться, друзі, коли ви готуєте бульба-бургер, ви готуєте фактично кілька страв одночасно. Ви можете приготувати із цих інгредієнтів салат, ви можете приготувати окремо дерунчики. А, Люсь, я тобі.
М,
Так?
Так, Русь.
Маленький той мені, той манюнький.
Так, я погнав, правильно?
Добре, добре.
Я викладаю вже зелень.
Давай.
Дивіться, я намазав одну частину, намастив е, гірчицею і викладаю ось так, ось так зверху листя салату.
М.
Е, шматочок можна отак зверху огірочка. Чотири штучки, я думаю, буде достатньо. Помідор.
Так.
Хоп.
Тільки слайсиком.
Слайсиком, слайсиком.
Тоненько-тоненько. І дивіться, беріть а, великий помідор для того, щоб він, ну, максимально охоплював ваш бургер за площиною. Дивіться, <laughs> математично зараз розмірковуємо, коли готуємо страву.
Слухай, це має значення, тому що, от, наприклад, ті страви, які я вдома готую, і от е, якісь схожі страви повторюються в кухні, то я, звичайно, слухаю, що ти
Це теж має значення.
Знову.
говориш, але особливо...
А, зачекай, ми не поклали сюди сир.
Але якщо це страви якісь нові, я дуже ус- уважно прислухаюся до Руслана, бо за стільки років Руслан вже експерт, особливо в лайфхаках приготування а, ну, тих чи інших інгредієнтів, як їх краще підготувати вже до термічної там, е, обробки.
Так.
Насправді, тут кажуть, що не треба сир, але його треба. Його має бути два шматочка. І от тепер сир, от тепер м'ясо і знову
Ти вирішив, щоб більше було сиру. Ага.
Просто покажіть, покажіть зв...
зелень. Русі, клади зелень сюди.
е, е, максимально, Несторе, занурся для того, щоб наші глядачі просто відчули цей фантанісімо варіант нашого бульба-бургера. Дивіться. Опа!
Опа, є, супер.
Хач!
Так.
І тепер, знаєте, як шефи, шефи, вони беруть руками і трошечки їх так, ну ніби як...
А тепер візьми руками.
Е, сплюс, ну вони не сплюскують, вони так їх, щоб воно все якось почуло, відчуло один одного.
Приплюс, плюскають, так? Причавлюють.
Іноді, коли тече, воно дуже смачно.
Ось так. Ну що, Люсінька, готова ти?
Ха-ха!
Не треба було мені. А є рукавичка?
Русик, дай, будь ласка, тарілку чисту.
Ні, немає?
О!
Є, візьми, будь ласка, тарілку, Люсь, вон жовтеньку.
Є рукавички. Ні, ні, це ж прикольно, знаєш.
Ось, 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 давай, давай, давай.
Візьми так, щоб це все-таки ти мала.
О, прикольно, я, як реально як бургери їдять, коли рукавичками, знаєш, руками.
Так.
Ну, для цього треба вдягнути якийсь слюнявчик, так по-хорошому, так, щоб...
Зараз прям. Та ну, слухай, я ж...
Так, дивіться, друзі, ну,
Тарілочку не хочеш взяти?
Ні, хочу.
дійсно, ну, е, На такому, мі- на, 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 на такій ідеї з дерунів зробити бургер.
Ось. О.
Як вам?
Так.
Класно? Спробуйте, не пошкодуєте.
Чекай, а ну давай, щоб так видно було.
І от зараз дивимося,
На, тримай, тримай.
Як це Люся буде смачно
дивимося на
Ні, я буду, потримай тарілочку, щоб було краще, щоб бачили просто цей бургер.
їсти?
Так, а зараз беремо отак от. Раз.
Ну, за дідуся, за бабусю.
А, чекай, де котлета?
Ось котлета. Ага, бачиш, котлету відразу шукає.
О. М-м,
Смачно? Ми, як завжди, голодні лише.
м-м, Боже. Я обожнюю деруни, люблю м'яско.
Ну все, Люся. Не заводься, не заводься, ще дві години працювати.
М-м. Це супер.
ці звуки, ці звуки.
Це
Ну це
М.
просто супер.
неймовірно, ця енергія.